Як дізнатися, що ваші груші стиглі і їх пора зривати? Підходите до грушки, зриваєте одну грушку, розрізаєте і дивитесь на зернятка. Якщо вони темні, значить, можна вже зривати. Якщо світлі, ще рано. Тут напів потемніли, але вже, в принципі, можна зривати їх, тому що вони вже мають форму, вигляд весь по сорту підходить абсолютно до зрілості, і зернятка вже темні, ось темненькі. Так що ось такий малесенький лайфхак, як дізнатися, що груші вже доспіли. Ну і в принципі те саме, як і яблука, їх потрібно, ну там, якщо падають, одна-дві штучки впали вже, це теж означає готовність груш до збирання. І груші обов'язково потрібно, коли ви збираєте їх на зиму, кожен шар перекладати окремо або білою агротканиною, або папером кожну грушку заматувати. Якщо у вас небагато груш, одна-дві, одна груша або дві, то не так вже і багато вам доведеться працювати з цим. А якщо багато, у вас промисловий сад, ну, звичайно, цього ніхто не робить. Це по-іншому вже робота складається зовсім по-іншому.